Головна особливість Об'єднаних Арабських Еміратів – це гаряче сонце 360 днів у році, тепле чисте море, пляжі, пейзажі пустель, а також вражаюча архітектура. І саме про неї я, Світлана Смілка, сьогодні вам розповім. У жодному разі не перемикайте. Об'єднання Арабських Еміратів – це величезні сучасні мегаполіси з надзвичайно розвиненою інфраструктурою та справжніми чудесами інженерії. Так як 100-поверховими будівлями вже нікого не здивуєш, правитель міста Дубаю вирішив все-таки вразити світ, і йому це вдалося, збудувавши найвищий сучасний хмарочос у світі. Вежа Бурдж-Халіф сягає 828 метрів і має 162 поверхи. Уявляєте? І будували її, до речі, у таємниці. Ніхто не знав, скільки поверхів матиме споруда і якої висоти досягне. Шейх остерігався, що конкуренти із Китаю перехоплять пальму першості, але він таки всіх обійшов. Панорама з оглядового майданчику, а це лише 124-й поверх, фантастична. На відмітку 525 метрів ліфт підіймає рівно за одну хвилину. Щоби потрапити туди, квитки варто купляти заздалегідь через інтернет за кілька днів до поїздки. Таких чудес в ОАЕ багато. Вкрита 100-поверховими будівлями набережна Маріна будувалася вже у цьому тисячолітті. У морі, недалеко від всім відомої пальми, вже будується наступний насипний комплекс, ще більший, а поруч цілий архіпелаг штучних островів у вигляді карти світу. Окрім цього, тут красуються усім відомі вражаючі дубайські співаючі фонтани, на будівництво яких витратили більше 200 мільйонів доларів. Висота струменів при проведенні шоу сягає 150 метрів. Доповнює вежу та фонтани торговий центр Дубай Мол, який не менш грандіозний та рекордний. Саме в ньому є гігантський океанаріум на 33 тисячі морських жителів та 10 мільйонів літрів води. А ще у 1999 році людям представили відомий готель Бурдж Аль-Араб. Члени комісії, які відкривали готель для відвідувачів, були вражені архітектурою, розкішшю та дизайном Бурдж Аль-Араб. Вони сказали лише одну фразу: «Цьому готелю зірок не потрібно, він сам зірка». До речі, цей заклад завдовжки 321 метр вважався найвищим у світі до 2008 року, аж поки у цих же Дубаях не відкрили Роуз Тауер висотою в 333 метри.
А ще в Арабських Еміратах розташована одна з найбільших у світі розкішна і дуже дорога мечеть, побудована на честь засновника і першого президента ОАЕ. На будівництво мечеті витратили неймовірну суму 2 мільярди доларів. Її прикрашено золотом та коштовним камінням. Всередині найбільший у світі килим та 10-метрова люстра, зроблена із мільйона кристалів Сваровські. Єдина кам'яна будівля у місті – старий або білий форт, колишня резиденція правителя Абу-Дабі. Їй більше 50 років. Форт з'явився як охоронна вежа для джерела з питною водою посеред оази у пустелі. Потрапити всередину можна безкоштовно, щоправда, у певні години та дні. Та щоб не втомлювати вас довгими розповідями, рекомендую вам це все побачити на власні очі. Ви будете вражені. А з вами була я, Світлана Смілка. Бажаю вам вдалих подорожей у надзвичайні країни. До нових зустрічей. Па-па!